Феноменальний взагалі переклад, скажу вам, але і праця Радослава Сікори просто фантастична, тому що це енциклопедія гусарії. Росія тягне на себе здобутки інших народів безоглядно. Українські козацькі полки Росія адаптувала і зробила їх руськими. Російська імперія, стиривши феномен польських гусарів для своїх потреб, зараз науковці обох країн дуже доброзичливо вивчають всі складні ланки українсько-польської історії, стосунків, співжиття, співіснування двох народів. Вітаю, друзі! Отже, понеділок, як завжди, наша рубрика «Читаймо». Ця рубрика, я бачу, не є дуже масовою, але я дуже вдячний тим людям, які переглядають ці відео, бо очевидно, що це рубрика для інтелектуалів або, ну, дуже зацікавлених людей. На жаль, життя складається так, що книги трохи відходять в тінь соцмереж, але про книги треба говорити, тому що це вічне мистецтво. Це не лише про слово, це про вміння подати інформацію. Сьогодні я говорю про книгу Радослава Сікори, видатного польського історика. Книга зветься «Гусарія». Дивіться. От така книга «Гусарія». Цю книгу мені подарували великі друзі України, великі патріоти Польщі і люди, які присвятили, ну, понад десятиліття, або й понад два, точніше, десятиліття долі України, свої долі, долі України. Це журналіст, видатний польський журналіст і великий друг України Павел Боболович, і телевізійний режисер і блогер Марек Сєрант. От вони подарували мені цю книгу. Ви знаєте, я її проковтнув фактично на третину миттєво. Потім мене зачепила одна думка. Якою блискучою мовою перекладена ця книга? Просто фантастично.
Дивлюся, о, матка боска, та це ж Андрій Бондар. Андрій Бондар просто фантастично переклав історичний текст, текст історика з величезною масою посилань. Тобто феноменальний взагалі переклад, скажу вам. Але і праця Радослава Сікори просто фантастична, тому що це енциклопедія гусарії. Чому я вважаю, що зараз про це треба говорити? Тому що ми весь час натикаємося на те, як Росія краде все. Росія тягне на себе здобутки інших народів безоглядно, не в стані генерувати свого, вона просто тупо краде і адаптує під себе. Так от, все, що пов'язано з, з цим феноменом руських гусарських полков, це все стирено спочатку, ну, спочатку адаптовано з України. Тому що українські козацькі полки Росія адаптувала і зробила їх руськими імперськими гусарськими полками. Ну, відомий Ахтирський полк, і пішло-поїхало. До речі, я на всяк випадок перевірив, е, тобто всі козацькі полки Лівобережжя дуже швидко стали е, гусарськими полками. Що цікаво, Ахтирський полк, він навіть зберіг колористику жовто-блакитну. В Харківському полку там було трошки більше зеленого, ну і пішло-поїхало. Тобто, по суті, Росія стирила е, саму ідею гусарства, ну, такої е, е, кінноти, е, швидкісної кінноти е, у поляків, тому що гусарія польська – це дещо інше. Хочу, до речі, вам нагадати одну штукенцію. Якщо хтось думає, що гусар і гузар – це одне й те ж саме, ні. Е, усарія, е, ну, гусари польські і гузари, гузари – це, це дві різних кінноти. Гусари були зі списами, а гузари – безсписова кіннота. Чому я, власне, згадав? Тому що дуже близько звучить е, гусар і гузар. І, е, напевно, частина українців думає, що прізвище Любомира Гузара, е, кардинала і великого подвижника греко-католицької церкви, це якось так специфічно написане <laughs> польське слово гусар. Ні.
Гусари і гузари – це були схожі частини кіннотні, але це різне. Так от, коли аналізувати перехід після падіння Речі Посполитої, як Росія натворила своїх гусарських полків, а особливо е, потім після Дениса Давидова і тому подібне, після дванадцятого року, росіяни вміють створювати міфологію. Але ця вся міфологія, воно, ну, воно красивезно, тільки все, що пов'язане із російським гусарством, це все стирене. Тому що, е, наприклад, Острогожський полк і оці полки правобережжя, які виникли, це були полки, створені із, в зв'язку з переселенням сербів. Серби і мадяри проживають, як відомо, поряд. Ну, оцей, так би мовити, головний елемент одягу гусарського – це угорський, мадя-, мадя-, мадярський одяг. І отже, <laughs> що ми бачимо? Коли, по суті, почалася адаптація українських полків козацьких і трансформація у гусарські, Росія, звичайно ж, придумувала нову міфологію, нову топоніміку, ну і наповнювала ці полки, звичайно ж, ну, всілякими різними розмаїтими народами. Зокрема, Острогожський полк, по-моєму, був добряче наповнений сербами. Е, якщо, якщо я не помиляюсь, бо Острогожський це, це теперішня уже Угорщина, але от те, що на правобережжі полки створювалися, е, Єлисаветградський, зокрема, отут точно сербів було багато. Ну, ми ж пам'ятаємо, що виник слав'яно-сербський, тому подібне. Але ну, це, це ми про, <laughs> я про те, що як прив'язав, прив'язала Російська імперія, стиривши феномен польських гусарів для своїх потреб. А я хочу вам розповісти, от тут дуже є велика цікавезна глава, тобто Радослав Сікора розібрав це, я б сказав, що це оце енциклопедія гусарства. Тут розібрано все. Коні, тилове забезпечення, зброя, структури, навіть міфологія пов'язана з гусарством. Так от, знаєте, польські гусари у всіх асоціюються із крилами, які за спиною цих гусарів. І хочу нагадати, що ну, українсько-польська історія, по-моєму, не, не одну битву витримала із цими крилатими гусарами. Навіть е, у фільмі «Огнем і мечем» є прекрасна сцена, просто фантастична, де е, гусари е, мчать на українські полки, і українські полки феноменально обороняються. Спочатку роз, ну, виходить наперед така провокативна частина, потім розступається і виступають вже стрільці з вогнепальною зброєю, потім піки козацькі. Тобто це, це українська тактика і українська частина, українсько-польська частина цієї історії феноменальна, вона відображена в багатьох художніх творах, але я думаю, що фільм «Огнем і мечем» є ще й такою візуальною, візуальним доповненням оцієї феноменальної праці Радослава Сікори. До речі, сам Радослав організував ну, такі системні фотосесії із навіть самим собою, де він в, у одягах різних епох сам фотографується. Тобто тут є абсолютно феномена-, феноменальні е, фото. Ну, от, наприклад, Вєслав Войцеховський, як гусарський товариш, фото Марека Кашемінського. Я це покажу, але хочу показати вам оці феноменальні фотографії. Їх тут багато, я частину, звичайно, вставляю у е, це відео, тому що це просто як продукт поліграфічний, ця книга просто феноменальна. Такі блискучі фотосесії поробити, це просто. Ну і сама візуальна частина цієї книги, це просто феноменально, тому що я е, говорив про те, що мова йде про, по суті, енциклопедію гусарства. І те, як е, пов'язано е, ну, е, візуалізація цієї книги зроблена видатними фотомайстрами польськими. І от ми бачимо сам Радослав Сікора з клевцем в руці в ролі командира гусарів. От дивіться, дивіться, яке це феноменальне фото постановочне. Тобто, як поліграфічний продукт, ця книга просто потрясаюча. Але я говорю якраз про гусарство і про феномен вкраденої історії, бо є україно-польська історія, вона достатньо кривава, але вона вивчається, вона, е, тобто зараз науковці обох країн дуже доброзичливо вивчають всі складні ланки українсько-польської історії, стосунків, співжиття, співіснування двох народів. Але, розумієте, і польський, і український народ не помічені в масовому викраданні історичних здобутків один одного. І це гарантує нам чесне сусідство, взаємодопомогу і знаходження спільних платформ в майбутньому. Але те, що натворила Росія і продовжує творити, а особливо грабунок чужої історії, звичайно, що, знаєте, коли після Охматдиту, мабуть, говорити про історію, про етику і естетику, це недозволена розкіш. Але мушу сказати, що те співпереживання, союзництво, взаємодопомога, солідарність, яка існує між українським і польським народом, вона дає нам шанс уникнути в майбутньому нікому не потрібних протистоянь. Нам є спільно проти кого протистояти. І ви знаєте, проти кого. Ми переможемо.